Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018 років. 19 травня 2018 рік. Київ! Стадіон імені Валерія Лобановського. Приймає матч Динамо Київ, Шахтар Донецьк 2-1. Кияни перемагають. І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати. Давайте про все ми будемо говорити по порядку. Олександр Хацкевич, головний тренер київського «Динамо». 4-2-3-1 стартова розстановка у киян. Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Бурда Кадр, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах. Віталій Буяльський, Денис Гармаш, центральні опорні півзахисники, Коля Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Беніамін Вербіч і Вітя Циганков по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Давид Хочолава, Ярослав Ракицький. Пара центральних захисників, Ісмаїлі Додо по флангах, Алан Патрік, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Вітя Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Дентіньо Марлос по флангах та Кайоде у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте говорити про сам поєдинок. В принципі, до речі, цей матч вже не мав, в принципі, ніякого турнірного значення. Якщо не помиляюсь, Шахтар вже гарантував собі чемпіонство. Але все одно це класичний поєдинок. І, звичайно, що кияни у себе вдома, у Києві, перед цими рідними вболівальниками. Звичайно, що кияни хотіли Шахтар обіграти. Але й донеччани також хотіли обіграти киян. І, в принципі, обидві команди дуже непогано цей матч розпочали. Пригадується вже перша хвилина матчу, коли Шахтар Донецьк проводить свою атаку. Марлос отримує м'яч. Марлос! Марлос! Пробиває Марлос і дотягується до цього удару Денис Бойко. Вдається Шахтарю виграти боротьбу. Алан Патрик віддає передачу на Марлоса, і Марлос пробиває з лівої ноги в дальній кут. Але браво, Денис Бойко! Браво! Денис Бойко витягує удар Марлоса. Дуже хороший був удар від Марлоса, але Шахтар свою гольову нагоду не реалізував. А ось кияни свою нагоду реалізували. 16 хвилина матчу, кияни, вдається киянам заробити кутовий. Кутовий був, якщо не помиляюся, з лівого флангу. Вітя Циганков, подача, Вербич, удар головою, гол! Гол, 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 гол! Беньямін Вербич! Знаєте, справді важкий був удар для Андрія П'ятова. Вербич пробиває в газон, і від газона м'яч залітає в самісінький кут. 1-0, кияни забивають гол. Стандарт дав свої плоди. Циганков записує до свого пасиву гольову передачу. Але донеччани не здаються, і команда Пауло Фонсеки на 22-й хвилині заробила право на пенальті.
Донеччани проводять дуже хорошу атаку, і справді дуже хороша атака проходить у Шахтаря. Марлос! Намагався Марлос зіграти перший на м'яч, але якщо не помиляюсь, там хтось з футболістів київського «Динамо» намагався вибити м'яч з-під ноги Марлоса, якщо не помиляюсь, це був Віталій Буяльський. І м'яч в кінці кінців відлітає на Кайоде. Кайоде, небезпечний момент, вихід 1 на 1, його збиває футболіст київського «Динамо», і суддя призначає пенальті. Пенальті призначає суддя на 22-й хвилині матчу. Збивають Кайоде. Порушував правила, якщо не помиляюсь, Томаш Кендзьора. Саме він, якщо я не помиляюсь, хоча ні, напевно, це був Кадер, да. Кадер якраз те правило порушував. І Шахтар Донецьк заробила команда Пауло Фонсеки право на пенальті. Прекрасна нагода для того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Марлос! Встановлює м'яч Марлос, Марлос розбігається. Марлос, удар від Марлоса, гол! Марлос реалізовує пенальті на 23-й хвилині матчу. Шахтар Донецьк зрівнює рахунок у матчі, і це робить Марлос! Забиває чітко пенальті, чітко б'є Марлос, б'є по центру і Марлос! Рахунок у матчі зрівняв. Швидко відігрується Шахтар. Після того, як рахунок став 1-1, в принципі, обидві команди обмінювалися непоганими моментами. Пригадується момент Тараса Степаненка на 29-й хвилині матчу, коли донечани проводять контратаку. Контратака, Тарас Степаненко на ударній позиції, б'є Тарас, але не влучає по воротах. Там помилився футболіст київського «Динамо» Марлос! Підхопив м'яч на правому фланзі, Марлос віддає передачу на Тараса Степаненка, але Тарасу не вдається свої нагоди реалізувати. І справді Марлос був один з найактивніших футболістів донецької команди. І справді, у «Динамо Київ» непоганий шанс був там на 40-й хвилині матчу після стандарту. Після непоганої подачі, вже нібито донечани, здалося, вже відбилися, там потім пробивав Гармаш вже в падінні, але не вдається реалізувати свою нагоду киянам. У Шахтаря також був не менш небезпечний момент. Шахтар Донецьк тікає команда в контратаку. Контратака! Проходить до донецького Шахтаря на 40-й хвилині матчу. Марлос! Марлос! Дуже здорово рухає м'яч Марлос. Кайоде, вихід 1-1. Кайоде, удар! Бойко, браво! Рятує Денис Бойко київський «Динамо». Геніальна контратака, Марлос! Віддає передачу в темп, а Кайоде вихід 1 на 1 не реалізував. Лайкени також відповіли моментом з кутового, коли Бурда пробиває в поперечку. Ось це дуже хороший був момент. Від Циганков подає, б'є Бурда, м'яч влучає в поперечку. Справді кияни дуже багато проблем створили донецькому Шахтарю саме після стандартних положень. 1-1 матч завершується, перший тайм завершиться в нічию 1-1. На другий тайм у донецької команди вийде Нем, Факундо Феррейра та Коля Матвієнко. Сергій Сидорчук, Олег Гусєв вийдуть у київського «Динамо» на тайм номер 2. Ну що, друзі, стосовно тайму номер 2.
То кияни забивають гол на 56-й хвилині. Футбол був доволі таки рівний, але кияни проводять свою атаку від Циганков. Вітя віддає передачу на правий фланг. Кіндзьора, простріл, намагається Хачалава вибити м'яч під гаці, удар, гол! Гол, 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 гол! Автогол Давида Хачалави, 2-1. Київське Динамо на 56-й хвилині матчу виходить уперед. Геніальна передача від Томаша Кіндзьори на дальню стійку прострілював Томаш, прострілював на Беньяміна Вірвіча, Давид Хачалава намагався у підкаті вибити м'яч, але м'яч зрізається в сітку воріт донецької команди. Рахунок у матчі стає 2-1 на користь київського Динамо. І потім там, в принципі, у киян непоганий був удар Колі Шпаренка, коли Андрій П'ятов в гру вступав непогано. Але ще Донецьк також створив свої непогані моменти, пригадується непоганий штрафний. Пробивав футболіст донецької команди, пробивав та Марлос! Якщо не помиляюся, саме Марлос пробивав штрафний. Ні, не Марлос, а Ярослав Ракицький. Гарматний постріл Ярослава Ракицького! І на місці був, відповідно, Денис Бойко. Ще пригадується гарматний постріл Тараса Степаненка з метра 26. Б'є Тарас Бойко! Браво! Знову Денис Бойко на місці. Насправді, ну не з метра, напевно, не з метрів, так десь так приблизно метр 23, 24 пробив Тарас. Ну, удар там такий плотний гарматний удар, парирував Денис Бойко. У киян був непоганий шанс для того, щоб забити у того таки, якщо не помиляюся, непоганий шанс був у Бурди. До речі, якщо не помиляюся, він пробивав по воротах. Але ж треба був дуже хороший шанс на 76-й хвилині матчу. Тут донеччани створюють просто якусь неймовірну нагоду. До речі, друзі, пропущено у Бурди, від Циганкова був непоганий шанс. Якщо я не помиляюся, звичайно ще. У Шахтаря був хороший шанс для того, щоб забити у Кайоде, якщо не помиляюся, коли пішла подача до майданчика. Кайоде, удар! Не влучає Кайоде по воротах. Дуже хороша пішла подача до майданчика. А донеччани свою нагоду не реалізували. Пригадується ще момент, коли, якщо не помиляюся, Віталій Буяльський виконує простріл, Буяльський, Гармаш! Не забиває Денис Гармаш! Перепрошую, друзі, Олег Гусєв. Олег Гусєв якраз то прострілював, пробивав по воротах Гармаш, але на місці Андрій П'ятов. Намагалися донеччани відігратися, і просто золотий шанс у Шахтаря виникає на 84-й хвилині. Ну просто це був золотий шанс! Марлос! Отримує м'яч на правому фланзі. Марлос, Марлос, Марлос! Подача від Марлоса! Бойко виходить перший на м'яч, але м'яч вискакує. Тараса Степаненка, удар! Повз ворота! Б'є Тарас Степаненко! Ось це так шанс був у донецького Шахтаря. Але донеччани свою нагоду не реалізували, тому що блокував цей удар Бурда. Якщо б не Бурда, я думаю, там був би гол. А так Бурда, браво, браво! Ще пригадується прихований удар від Марлоса на Сьомій матчі Марлос, Марлос б'є, Марлос! Але б'є точно в руки Денису Бойка. Справді непоганий удар був від Марлоса, але його зафіксував Денис Бойко. Намагалися донеччани відігратися, в кінці поєдинку була штовханина. Ну, в принципі, як завжди, да, в принципі, як завжди. Це ж класичний поєдинок, Динамо Київ Шахтар Донецьк. 94-та хвилина, матчу, кияни намагалася команда Олександра Хацкевича трішки так час потягнути. В підкати стрибає хто з футболістів Шахтаря, Кайо, якщо не помиляюся. Ні, Нем в жорсткий підкат полетів. Це не сподобалося футболістам київського Динамо. І розпочалася і справді штовханина розпочалася на футбольному полі. Ну, в принципі, як завжди, да, у цих поєдинках, як завжди, в принципі. Проти від Циганкова якраз це було порушення правил, дуже Нем полетів дуже жорстко, і справді, ну, від Циганкова. Там потім дуже багато жовтих карток суддя нароздавав. Вербич отримав жовту картку, Додо, Нем, Бойко. Ну, але, в принципі... Але кияни перемагають. Кияни перемагають, суддя на цьому дає фінальний свисток. 2-1. 2-1. Динамо Київ, Шахтар Донецьк обіграє. 19 травня 2018 року. Друзі мої любі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу, який ми з вами переглядали? Ви можете, друзі, написати свою думку у коментарях. Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Браво, Динамо Київ! Браво! Дуже хороший футбол. Обидві команди 19 травня 2018 року показали. Друзі, бажаю вам тільки... Що вам, друзі, бажаю? Я вам бажаю тільки добра, щастя. Будьте, друзі, найголовне, щасливими завжди. Нехай всі ваші мрії здійснюються. Всім до побачення, мої любі друзі. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Побажаємо київському Динамо всього самого-самого найкращого. Усім, друзі, до побачення. Бережіть себе. Всім до побачення.